Дорога мені церква «Шлях Любові», ті, що в Овручі, і ті, що в розпорошенні. Покладіть свої чини на Господа, і будуть поставлені міцно думки ваші. Я певний того, що той, хто в вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Ісуса Христа. Мир вам, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде послання до євреїв дванадцять, двадцять два, двадцять чотири. Але ви приступили до гори Сіонської і до міста Бога Живого, до Єрусалиму Небесного і до десятків тисяч ангелів, і до церкви первороджених на небі написаних, і до судді всіх до Бога, і до духів удосконалених праведників, і до посередника нового заповіту, до Ісуса, і до покроплення крові, що краще промовляє, як Авелева. На сторінках Святого Письма зі словом «кров» вперше зустрічаємося у відношенні смерті Авеля, сина Адама і Єви, якого вбив його брат Каїн. Після пролиття крові Авеля Господь звернувся до Каїна і сказав, що, що ти зробив? Голос крові брата твого волає до мене із землі. Буття чотири десять. В оригіналі єврейське слово «кров» в даному вірші вжите в множині, що також означає втрату потомства Авеля. В Божих очах пролита кров не лише Авеля, разом з нею пролита кров усіх його нащадків. Оскільки кров є носієм життя, вона несе в собі енергію, життєву силу життя, вона має свій духовний голос і говорить до Господа. Подібним чином кров Ісуса, істинного Агнця Божого, який помер на хресті, говорить від нашого імені та скасовує силу смерті, створюючи перешкоду, котру смерть більше не може подолати, оскільки замісна жертва через свою смерть передає свої заслуги і силу життя. Однак, на відміну від крові Авеля, яка волає про справедливість, кров Ісуса краще промовляє, бо вона волає про життя та милосердя, Євреям дванадцять двадцять чотири. Довіряючи повноті Божої жертви, Його гнів та справедливий вирок обминає нас, водночас милістю продовжуючи нам вічне життя та благословення. Бо душа, до... Бо душа тіла в крові вона, а я дав її для вас на жертвенника для очищення за душі ваші, бо кров та вона очищує душу, Левіт сімнадцять одинадцять. Це і є головне послання самого Євангелія. Ми маємо викуплення через жертовну смерть, поховання та тілесне воскресіння Ісуса Христа, нашого Спасителя, великого Агнця Божого.
Як сказав Господь Ісус Христос в Євангелії від Івана п'ять двадцять чотири, «По правді, по правді кажу вам, хто слухає Слово Мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має і на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя». Так само, як суд, Божий суд минає нас у Христі Ісусі, бо Він перейшов за нас від життя до смерті за нас, так і Його любов переводить нас від смерті до життя, бо Він воскрес для нашого виправдання. На могилі нашого тата написані слова, які постійно нам нагадують істину перемоги життя над смертю. Кожного разу, коли я приходжу вшанувати його пам'ять, я читаю: «Я є воскресіння і життя», сказав Ісус. «Хто вірить в мене, хоч і помре, буде жити, і жоден, хто живе і вірить у мене, не помре ніколи. Чи ти віриш в цьому? Вірю, Господи, що живеш Ти, і житиме душа моя. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Небесний Батько, я дякую Тобі за життя. Я дякую, що Ти запланував про нас щось краще, Господи. Це життя, це спасіння, це майбуття. Алілуя. Я дякую Тобі. Дякую, дякую, дякую. Також, Господи, сьогодні, Боже, Ти бачиш, що є в Україні. І що багато-багато крові проливається в Україні, Господи. Тому я прошу Тебе, Боже, звільни, Господи, спасіння. І, Господи, почуй кров, яка взиває до Тебе, Господи. Почуй нас. Почуй тих, хто вже загинули, хто не повин, не повинні були помирати, але вони сьогодні вже, Господи, не живуть на землі. Тому я прошу Тебе, почуй, прийди, спаси Україну, помилуй нас, Боже, довіряємо Тобі, віримо в вічне Твоє спасіння і благодать. Будь з нами, Господи, і да буде вся слава і хвала Тобі, добрий наш Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.